Усім привіт! Це відео буде про квітень у Хмельницькому. Ви побачите водночас сніг і зелень, а також ми прогуляємось по парку імені Чекмана, центру Хмельницького та багатьох інших різних місцях. Приємного вам перегляду! 1 квітня почнеться з раннього підйому і дуже гарного світанку, і не менш смачного сніданку. Пташки співали, дерева розквітали, трава зеленіла, приходила весна. В перший день другого місяця весни лив рясний дощ, після якого з'явилася веселка. А якщо придивитися, то можна побачити, що вона подвійна. Проте це складно побачити, але дам підказку, її можна побачити над найяскравішою веселкою. А потім ми впродовж усього вечора милувалися цією веселкою, а вночі мені стало погано і виявилося, що я захворів. Мені було так погано, що я навіть не помітив, як на вулиці пішов сніг. Це було 4 квітня. Увечері я пішов прогулятися, попри те, що мені було погано, бо треба дихати свіжим повітрям, а не увесь час сидіти вдома.
Ось так от гарно це все виглядає, дивіться. Сніжок вале. Да, може трошки воно мутно, бо я тільки з тепла достав телефон. Усім привіт! Що ви бачите? Ви бачите сніг. Як ви думаєте, що це за день? Як ви думаєте, що сьогодні? Сьогодні 4 квітня. Перший раз я бачу сніг в квітні. Я хіба що бачив великий град в травні. Він був дуже схожий на сніг. Але знаєте, ну це вперше. Дивіться, оце перехрестя вокзальний з Проскурівським підпіллям. Тут відкрили новий супермаркет. Завжди комерція приносить людей. Тут завжди це місце було без автівок. Тут ніколи через ці два пустих поверхи не було взагалі автівок. А тепер дивіться, доставлена парковка. Тепер стоять і лавочки, і вони тепер реально потрібні. Можна тут присісти, поїсти, відпочити. Ну що ж, чудово, правильно зробили. Комерція завжди розвиває міста. Бачите? Грає музика, закликає всіх в супермаркет. З'явився знак, що тут супермаркет, і всі стали тут зупинятися тепер. Бачите, в парковці багато машин. І тут навпроти цього супермаркету і цих нових будиночків знаходиться парк імені Чекмана. Ну просто чудово, дивіться, який сніг. Вперше маю такий досвід, щоб всередині весни я був в снігу. А ще б ми з вами прогулялися парком, але, на жаль, я зараз хворію. Я взагалі добре, що погодився вийти в таку погодку погуляти, бо завтра може знову бути плюс 15. Слухайте, я тут йду і думаю, яке жахливе співпадіння. Перший раз я хворів, і саме коли приїхав в Хмельницький, і це був перший сніг.
Коли я тут вже був, в листопаді, і я захворів. А тепер це останній сніг, коли я хворію знову, вже в квітні. Жуть.
Вже наступного дня сніг мав розтанути, принаймні, якщо вірити прогнозу погоди. Але чи сталося так, як гадалося, подивимося.
Я побачив, як машина тільки що виїжджала отам от, і її тупо занесло. Отак от. 4 квітня, боже, хто б подумав, що я взимку не встигну нарадувати снігу, я буду радуватися йому зараз, в квітні місяці. О, ого. Бачите? Бачите? Як сніг валить. Ну прям, ну знаєте, ну... Я дивуюсь. Я дивуюсь. <laughs> Та я думаю, ви і так зрозуміли з першого слова, що я дивуюсь. <laughs> Перейдемо до наступного кадру. Отак виглядає 4 квітня вулиця Проскурівського підпілля. Нормально? Нормально! Машина дрифтує. Оце сніг. Але щоб ви не думали, що я вам підбрехую, що це насправді зима. Ні, це насправді весна, тому що ця частина будівлі не була ще реконструйована взимку. Тут делікат за нею знаходиться. От, бачите? Вона реконструйована вже. Була ось така, бетонна, страшна. Сталась така. Тому я не брешу. Це квітень. Хоча з іншого боку, можливо, я і неправильно сказав, тому що вона ще не дореставрована. Тут ще будівельні ліси стоять, вон, бачите, делікат там. Ну, коротше, зупинка Паркова. Ось так чудово в цей день виглядає зупинка Паркова. Сніг летить, центральний вхід до парку, можна сказати, звідси. Бачимо.
Наступного дня сніг мав би розтанути, проте сніг досі лежав, тож я пішов прогулятися парком, попередньо зайшовши на дитячий майданчик.
На вулиці 5 квітня.
І 5 квітня замість плюс 3 градусів на вулиці був твердий нуль. А це означало, що сніг міг і далі йти, а також триматись більш-менш. І не танути. Що точно було видно, так це те, що сніг впав вже на зелену травичку, вже на пожовклі трошки дерева, ну, які і мають бути жовтими, коли цвітуть. Якщо коротко, то сніг падав вже на розквітлі рослини. І виглядало це незвичайно. Снігу випало немало, від 5 до 25 сантиметрів. Але це все приблизно. Хоча ви це зможете побачити в одному з наступних кадрів. Туди, куди я наступлю, там буде дуже глибоко. А поки ви роздивляєтеся ці рослини, ми пішли до парку, де побачили невеличкі ялинки, а також різні дерева, які були повністю з однієї сторони покриті снігом, і це виглядало дуже цікаво, що я і вирішив зазняти. Це виглядало так чарівно, ніби я потрапив у сніжне царство, в якому був чорний-чорний ліс із снігом. Пропоную трошки подивитися і розслабитися під музику.
I do it to myself, I don't know why, don't know why. I do it to myself, I don't know why, don't know why. I do it to myself, I don't know why, don't know why. I do it to myself, I don't know why, don't know why.
Отак от і минув сніжний день, 5 квітня. Вже 6 квітня я водночас хворів, навчався, а за вікном була погана погода. 7 квітня я вирішив піти до кінотеатру, щоб виконати домашнє завдання. Точніше, мені треба було написати новинну замітку. Я намагався потрапити на безкоштовний показ, щоправда, в мене це не вийшло. Саме тому я просто описав, що відбувалося в той день у тому приміщенні. І це було, якщо чесно, трохи нудно.
Сьогодні був у Вудмолі. Сьогодні 7 квітня, п'ятниця. Це було, звісно, цікаво і, звісно, нудно трошки. Але все-таки це було цікавіше, тому що я описав цю подію з прикладу відчуттів. Тобто я описав, які були запахи, які були відчуття, який був настрій навколо. Тобто, загалом то вийшло цікаво. Там реально і пахло кавою, і пахло попкорном. Коротше кажучи, було цікаво, йду на тролейбус.
По дорозі я сфотографував український прапор, а ввечері мене запросили на закриту подію, що стосувалася виступів різного типу гуртків із Хмельницького. Звичайно ж, прості люди туди не могли потрапити, а лише батьки вихованців цих гуртків. Тож, це ексклюзивний контент. Пропоную вам його подивитись.
У цьому кружечку я вам розповідаю, що я був у цьому театрі, а це театр імені Старицького, і саме в ньому проходила ця подія. Я не хотів туди йти, бо знав, що зачасту це все дуже нудно відбувається, тому що всі танцюють якісь одноманітні танці і, ну, не дуже цікаво. Але я ж приїхав на Поділля, і це зовсім інша справа. Мені частково сподобалось, а частково не сподобалось. І от саме те, що мені не сподобалось, я не знімав. З іншої сторони, вирватися після хвороби кудись у театр – це зовсім інше діло, і мені було радісно від того, що я нарешті зажив активним життям. А ще в цьому кружечку мене засмутило те, що цей день був п'ятниця, і попереду було всього 2 вихідних. Не більше і не менше. У неділю мене знову запросили до театру Старицького, але вже з екскурсією по самому театру і за лаштунками. Ось такі чудові кімнати з реквізитами, які 90% відвідувачів театру ніколи і не побачили б. Далі я прогулювався містом, в основному по вулиці Подільській, та робив непогані знимки, які були доволі важливими для моєї домашньої роботи. Ще за 2 дні, у вівторок, 11 квітня, ми пішли на вулицю Проскурівську біля кінотеатра Шевченка розташовувався Великодній ярмарок. Та відбувались події, пов'язані із великодніми святами. Окрім яток із товарами, тут також знаходилися фотозони та зони для проведення майстер-класів. До речі, я прийшов туди саме за майстер-класом по розписуванню тарілок, але його скасували через погані погодні умови. Але я не пожалкував, що прийшов сюди, тому що ось такі гарні писанки побачив на возі та соломі.
Ну, слухайте, цікаво виглядають яйця в цьому році. В цьому році, перше, що я в Хмельницькому на Великдень. А це дуже рідко. Таке буває, щоб в мене це вийшло взагалі.
Тому що в цей час я завжди навчаюсь і в мене немає змоги приїхати до Хмельницького, але не в цьому році. Того ж вечора ми пішли до піцерії разом із родиною, і нам там сподобалось. А якщо ви місцеві і здогадуєтесь, про який заклад харчування йдеться у цьому відео, можете написати в коментарях. І подивимось, чи правильно ви вгадали, чи неправильно. Після того ми ще трохи прогулялися вечірнім Хмельницьким. І вже наступного дня я прогулявся до одного з двориків, де помітив незвичну скульптуру. Вона зображала чоловіка, який сидів на половинці коня. Чоловік був розвернутий назад, а кінь пив воду. Здавалося б, звичайний дворик, але тут є фонтан і ось така скульптура. Фонтан, щоправда, вже давно не працює, але тут можна зробити гарну клумбу. Найбільше та скульптура нагадує мені пам'ятник барону Мюнхгаузену. Можливо, цікавинка цієї постаті в тому, що вершник шукає другу половину коня. Так, виглядає це цілком занедбано, бо ні води немає, ні фонтану, ні плитки гарної, тому що трошки вкладена вона гарно, але занедбана. Я сподіваюсь, місто трошки займеться цим витвором мистецтва.
От знаєте, якби я не помітив, що ось тут написаний текст, я би і не дізнався, що це той, хто єдиним пострілом б'є 47 качок. Ось так от.
Бачите? Воно гарно виглядає, якщо його гарненько так прикрасити. Неочікувано та цікаво. А ви що скажете? Пізніше того ж дня я пішов прогулятися парком імені Чекмана, де побачив качок, котів та ще багато різної живності. Найбільш за все я насолоджувався тим, що все зеленішало. Дерева разом із квітами розпускалися, а означало це все, що настає весна. Ще трохи я зазняв те, як багато розквіло жовтих гарненьких квіточок. І одразу після того я пішов знімати громадський транспорт, бо вирішив спробувати функцію сповільнення зйомки. І першим мені попався тролейбус техдопомоги. Спочатку ви бачите картинку, відзняту у 120 кадрів на секунду, які переформатовані у 60 кадрів на секунду через максимальну роздільну здатність відео. Тепер відео сповільнено вдвічі, і тепер 60 кадрів на секунду. А тепер воно сповільнено ще вдвічі, і тепер ви бачите 30 кадрів на секунду, і відео реально сповільнене. Причому сповільнення дуже якісне. А тепер ви знову бачите 60 кадрів на секунду, ну точніше 120 кадрів на секунду під час зйомки. А тепер знову сповільнюємо до 30 кадрів на секунду, і картинка доволі плавна. Далі в об'єктив мого смартфона потрапив ось цей тролейбус. Зараз ви бачите 30 кадрів на секунду. Картинка плавна, сповільнена, гарна, чітка. І це все великі плюси. Також немаленьким плюсом є те, що я тепер можу через монтажну програму самовільно сповільнювати ті моменти, які я хочу. А не так, як це було раніше, я сповільнював через галерею, і у мене суцільна картинка виходила у 30 кадрів на секунду. Тепер все набагато гарніше і чіткіше, і, звісно ж, плавніше. Через деякий час того ж вечора я вирішив зробити і пришвидшену зйомку, тобто, як кажуть, таймлапс. Зйомка проводилася з того місця, де раніше був пішохідний перехід, бо він там раніше і був, а зараз його перенесли поближче до підземного переходу. Того дня я усіляко експериментував із камерою і пробував різні цікаві стилі зйомки. Причому не тільки у відео форматі, а й у фото. Я б вам розповів більше у цьому відео, проте воно вже закінчується, тож будемо з вами прощатися. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити більше подібних відео, а якщо ви вже підписані, велике вам дякую. До нових зустрічей!